Мир вам, дорога церква, браття, сестри. Я перший раз у вас в служенні. Я... Мене звуть Іван Бакунець з Мічигана. Знаєте, так, багато я вас бачив онлайн. І довелося бути в служенні. Брат Едік каже, буде собрання вечором, може бути, слово скажеш. Ви знаєте, я так роздумував і думаю, Господи, що сказати? І передо мною брат нагадував і говорив, знаєте, за ці є, що буває нам, християнам, ставить препятствие, щоб Божа благодать, порою вона приходить і хоче коснутися, хоче тебе і мене. Вона, знаєте, наповнить, но порою ми що то несемо, або же що то маємо в своєму серці те, що порою воно ставить препятствие. Знаєте, ви, брат, знаєте, розказував і говорить, що ви переживали деякі тут втрати. Я детально про їх не знаю. Но мені що то на серце впала така тема проповіді, що я і ти, дорогий друже, сьогодні хочемо. Що я і ти хочеш? Знаєте, у нас там, які теж пару днів назад, декілька днів назад ми поховали. Я поховав, поховали ми, я свого дідушку. Батьки мої втратили свого отця, батько мій, мама. І знаєте, ми порою на цій землі, браття, сестри, і бесідуя із старшими людьми, коли вже він попав в лікарню, ми порою на цій землі що то приобретаємо. І воно з нами йде на всю протязь нашої житті. А, но буває такі вещі, де Дух Божий перед тим, як нам покидати цю землю, як покидати цей мір, знаєте, він тривожить твоє і моє серце, щоб я і ти, ми що то вспомнили, ми що то задумались, ми, може бути, роздумали нашу прошлу жизнь, прогортали свої дні життя. Як брат нагадував, може бути, що то там яке є, що може бути стать препятствием. Де одна сестра свідетельствує і каже, два лева стало передо мною. І каже, ангели підійшли і хочуть мене забрати, но ці льви, вони, каже, не пускають мене. Не так давно вона відійшла в вічність. Знаєте, і коли вона почала вспоминати, і, знаєте, так всі родина собралась, і так крепше, глубше почали молитися. І Господь відкриває і каже, єсть то, що вона огорчила своє серце. Єсть тіє люди, які, може бути, принесли що-то в неї жизнь. І вона в серці своїм несе обіду вже довгі года.
І ця людина, може бути, заканчується неї на жизнь, і вона з обідою цею, і ця обіда, вона, може бути, забулася вже в неї в житті. І каже, каже, це може бути, що це таке? Я просто обідалась. І знаєте, но коли людина, коли чоловік, він, може бути, обіжається на кого-то, ми можемо подивитися на картину Ісуса Христа. Я розумію, що коли я в серці своєму не можу простити своєму близькому, это є внутренняя гордость. Это внутри моєму серці появилося то, що, може бути, я в своєї плоті, в своєї гордості, я не можу простити цьому чоловіку. Не так давно молодий парень, двадцять років, може бути, і тут заявляли молитву. двадцять років молодіж, знаєте, готовилася до водного хрещення. Мій двоюрідний брат. Знаєте, всі готовилися, но він, може бути, і прийняв Христа, зробив покаяння, но що то його держало? І коли вже молоді ці серця вже до водного хрещення направлялись, і знаєте, він як то пожелав воздержатися. І коли браття-служителя запитують, в чому проблема, брат? Ну чого ти так? Ти подвізався, старався бути такий, як всі остальні. Ти проходив курси, тебе обучення ти пройшов, може бути, який-то період, потім ти його оставив. В чому проблема? І він, знаєте, в своєму серці говорить, що я ще молодий, я іще вспію. І приходить деякі місяця часу, він на мотоциклу їде, декілька машин спереді його їхало, і він не замітив, що там спереді машина почала тормозити і повертати. І він бере мотоциклом на обгон, робить аварію, і закінчується його життя. І знаєте, так грустно родина збирається, не понімають батьки чого. Чого син, може бути, коли тато або мама приходили в його комнату, може бути, звали його повечеряти, може бути, звали його для якого-то общої бесіди, а він замикався там, як і сам. Може бути, він не хотів общення зі своїми родителями. Дорога душа, брате, сестро, як важно нами цим дорожить. І знаєте, коли батьки, вони свідетельство говорять, ми не знаємо чого. Но з їм порою бувало важко говорити. Я до свого брата говорив, кажу, брат, мій рідний брат. І кажу, почому буває, батько дзвонить, або мама, і жалується, що ти, може бути, пізно додому приїжджаєш. Може бути, ти їх не хочеш уважити, як родителей. Но я говорю йому, що молитва мами, молитва батька, вона буде міняти твою жизнь. Може, тобі буде казатися, це все прекрасно. Може, тобі буде казатися, що жизнь на цій землі, вона все хорошо, все устрояється, я маю успіх в ділі рук своїх, я маю благословення.
Но молитва мами і папи може быть менять твою жизнь. Дорогі душа, брати, сестри, молодежь дорогая. Мы должны понимать прекрасно, если мама, може быть, плаче, може быть, батько, може быть, плаче за тебе і мене. Бог, Він буде міняти що-то в твою жизнь. Він буде наводити які-то моменти в твою мою жизнь, щоб поміняти твоє і моє серце. Я буду читати місце Писання. От Марка, восьма глава, тридцать четвертый стишок. «И подозвав народ с учениками своими, сказал им: кто хочет идти за мною, отвергни себя, возьми крест свой и следуй за мною». Слава Богу. Знаєте, таке інтересне місце Писання, Христос, я представляю, собирає множество народа. І знаєте, Він говорить їм такі слова: «Отвергни себя», український переклад каже, хай він зречеться, то є, як то він відкажеться від себе. Я так, знаєте, розсуждав і думаю, як мені, я ще молодий, може бути, не старий, як мені відказатися від того, що, може бути, мені нравиться? Може бути, я хочу поїхати куди-то, може чимось розвліктись, но Христос каже, хто хоче йти зо мною? Каже, відвергни себе, візьми хрест і слідуй за мною. І знаєте, я так розсуждав, думаю, як порою твій і мій, оцей земний хрест, він порою давить нас. Як порою ми, живля на цій землі, може бути, знаєте, в своїй житті нести які-то тяжесть. Може бути, я і ти, ми переживаємо яку-то скорбь. Я і ти, може бути, переживаємо яку-то болезнь, яку-то страдання ми на цій землі, і цей хрест. Він, може бути, кажеться такий важкий. Нам кажеться, може бути, він не по силу. Може бути, ми своїми силами ми не можемо його одолеть. Браття, сестри, я знаю, що Ісусом Христом все возможно. Амінь. Я не буду довго забирати вашої уваги. Знаєте, порою буває, і тему приготовиш. Буває, бесідуєш з молодіжю, знаєте, коротка молитва. Я був на Україні недавно, і ми з братями посіщали деяких людей, які мали які-то, може бути, скорб, печаль. Ми навіть посіщали лікарні, в больниці заїжджали, ми скуплювали деякі там, які і рис, там, може бути, муку, сахар. І ми, знаєте, скупляли і заїжджали в ці бідні, многодітні сім'ї, і ті, які, може бути, навіть ці же останні дні доживають свої житті. І ми заїхали до одної сестрички у Степані.
І ми попали в лікарню. І знаєте, я вспомнив момент, коли я був ще маленький на Україні, де треба було відрами носити воду. І ці сестрички, вони відрами в лікарню носили цю воду, для якої то роботи, для чого то. Я вспомнив, яка в їх жизнь там які. І знаєте, ми так пройдя, брат-служитель нас проводить, і ми хотіли зайти по імені сестричка, я вже забув неї, як звати. І ми попали до другої в палату і питаємо, де ця і ця сестра. Ми її шукаємо, хочемо посітити. І ми, видно, не туди попали. І вона каже, я знаю, де вона, я вас проведу, я вам покажу, де вона знаходиться. І вона типа запитує, а чого ви сюди прийшли? Ну, у нас пакети, ми дещо принесли, деякі речі. І а, браття так говорять, кажемо, ми хочемо посітити, може бути, з якого-то псалма заспіваємо, помолимося. І один з братів каже, якщо ви хочете помолитися, ходіть з нами. Ми зайдемо в ту другу палату, де ця сестра, ходить з нами, ми вместе помолимося. І знаєте, вона так вперед пішла нас проводити по коридору, і ми зайшли в палату. І так браття взаді, у нас було чоловік до п'ять-шість, ми так зайшли. І ми, можна сказати, закрили цей проход своєю присутністю. Ми стали тут якраз в проході, і вона так далі підійш-, пройшла в палату. І ми починали розпитувати, як на її обставини. І знаєте, заспівали один псалом, другий, і псалом переходить в молитву. І знаєте, коли піднімається дух молитви, ця сестричка, яка лежала на постелі, знаєте, со сльозами, може бути, понімає, що, може бути, прийшло оце последнє слово, оця последня поддержка на її житті, і їй прийдеться покинути цю землю. І знаєте, ми так все глибше і крепше, і крепше, дух молитви піднімається. І знаєте, так голосно він возвисився. І я замічаю, ця сестра, яка нас підвела, показати, де неїна може бути подруга, або може бути сестра ця, вона знаходиться, і вона хоче, я не знаю чого, но, знаєте, в духовному ти много що можеш замічати за чоловіком. І коли вона починає виходити, що то їй мішає? І вона бачить, що вона не може пройти. І знаєте, коли вона починає соватися, щоб вийти з тієї кімнати, тому що дух молитви, він возвишається. І знаєте, я так замітив, думаю, вона вже пожила теж женщина. І я так, знаєте, сидів і стояв, і в молитві, і потім розсуждав з братями. Думаю, як в неї, може бути, там в серці, всередині, воно що то там, яке неї держало. І знаєте, може бути, дьявол, він зайняв неї не серце, був момент, де вона понімала, де вона знала силу молитви, де вона прекрасно, може бути, даже ісполнялася було время Духом Святим.
Но прийшов момент в її житті, їй що то мішає. Прийшов момент, де, може бути, можна було б освободитися, можна було б відкрити, щоб молитва звершилась. Но що то неї держить до такої степені, що вона не може бути присутня. Де благодать Господня? Ми читаємо Слово Господнє, де Христос каже, якщо соберуться двоє или троє во ім'я Моє, я є серед вас. І знаєте, даже если двох или трьох що-то рішать, или же поставлять між собою, і решительно з собою поставлять, щоб решительно утвердитися і просити о ком-то ділі, воно збудеться. І знаєте, ця сестра, я потім її не бачив. І коли розсуждаєш з братями-служителями, запитуєш, що происходить. Знаєте, порою ми, живя на цій землі, браття, сестри, ми допускаємо що-то маленьке. Ми порою допускаємо, може бути, я или ти, таке мале, як я проміняю служення, то есть даже воскресне служення. Порою бесіду я з молодежю, і молодий брат или сестра підходить до тебе і каже, мені предлагають хорошу зарплату. Но ця зарплата в два или в три долари, вона дорожче, мені буде оплачуватися більше, коли я буду в воскресний день, в неділю буду працювати. І знаєте, я і ти, дорогі друже, ми порою проміняємо що-то то, що Господь хоче дати. І дьявол такими маленькими способами хоче забрати в тебе і в мене. Я загадаю ще одне місце Писання. Это буде записано Євреям одинадцята глава, двадцять четвертий стишок. Верою Моисей, придя в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой, а лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христово почел большим для себя богатством, нежели египетские сокровища, ибо он взирал на воздаяние. Верою оставил он Египет, не убоявшись гнева царского, ибо он, как бы видя невидимого, был тверд. Слава Господу! Знаєте, коли ми, молодежь, особливо, коли ми глубже і глубже вникаємо в це місце Писання, і коли ми обращаємо внимание на нашу жизнь, знаєте, молодий чоловік, брат, сестра, кажеться, все впереді, все прекрасно, ми достигаємо що-то лучше. Може бути, прекрасно там обувь купити, може бути, ремонт в домі зробити, може бути, машину хорошу придбати, дом. Но ми дивимося на цього мужа. Знаєте, де він говорить, що то, що для мене було що-то прекрасне. Знаєте, муж Божий говорить, каже, що то, що для мене считалося яким-то достіженням, яким-то, що то, що, може бути, я достиг би, це я почитав за мусор. Оце земне, яке я, може бути, достигав, я посчитав за сор. Я не думаю, що хтось із нас Хотів би в прекрасному домі, знаєте, перейти в який-то хужий дом. Даже якщо нам приходить момент зробити який-то ремонт в нашій квартирі або в домі, ми обов'язково цим воспользуємось. Но коли ми читаємо за цього мужа Господнього Мойсея, коли він прийшов в возраст, сорок років в царському домі, в Єгипті, я розумію, що його було там все прекрасно. Я розумію, що для його було там все саме лучше, хто би із нас, молодіж, отказався б, щоб мій батько, або, може, я мама, були які-то хороший бізнес мали. Или, може би, хто би отказався б, даже если я і ти син или дочка президента. Отак взять і подумать, в простоті серця. Хто би із нас хотів би страдати, де ці євреї страдали? Знаєте, для його було все. Він мав все в житті. І я розумію, Єгипет на то время він був самий багатий. Я розумію, там було саме все современне і саме лучше. І коли ісполняється йому сорок років, він подивився, як його народ, він скитається. Я розумію, що це таке раб. Там, які де-то вони проживають, де і скот, може бути, деякі то накрівні палатки, де немає нормально помитися, де, може бути, зуби не можна нормально полічити, може бути, яка то болезнь, і їх немає лікарства цього, і же їм не дозволяють. Но цей муж Божий заради того, що він дивився наперед, він дивився, що буде в будущому. І він дивився на воздаяння то, що буде для його прийде время. Він не почитав, не посчитався, що може бути ця, ця, ця цариця, вона може бути прогнівається на його. Може бути, яке то прийдеться нести наказання. Но він дивився наперед. Дорога душа, брате, сестро, як важно, щоб я і ти на цій землі, ми приобретали для себе що то хороше. Щоб коли я і ти, ми прийдя в дім молитви, ми чувствували благодать Господню. Щоб Дух Божий, Він діяв тобі і мені. Я недавно чув розказ брата, служителя. Каже, підходить до його одна сестричка в середніх годах. І знаєте, вона підходить і з жалобою такою, з просьбою такою. Каже, в мене є просьба, в мене є нужда, я не знаю, як неї рішити, але я вже положила в своєму точку, в своєму рішенні. І він її отзиває на бесіду, і бесідує з нею, і каже, ця сестричка до брата-служителя, каже, я хочу розвестися зі своїм чоловіком.
І вона перечисляє проблеми. Він може бути непослушний, він должен то робити, він должен так поступати, но в тому він ошибається, там неправильно, там не так. І знаєте, і брат-служитель, як з нею питався не бесідувати, як не говорить, і воно що-то ніяк не помагало. І знаєте, я думаю, що Бог йому ложить на разум. І він каже, я хочу, щоб ти для мене спекла хліб, тобто буханочку хліба. І каже, коли ти спечеш цей хліб, ти принесеш, і я дам згоду. І знаєте, каже, ну, є деякі деталі, які ти должна в точності ісполнити, як це зробити. І каже, коли ти будеш пекти цей хліб, коли ти будеш готувати, там треба буде, каже, тобі вода, там тобі треба буде соль, там тобі мука треба буде, там тобі дрожжі, ще дещо. І каже, воду ти должна піти в одної сусідки взяти, муку ти должна піти в другої сусідки взяти, соль і другі речі, каже, ти должна піти в других сусідів взяти. Знаєте, вона так задалася і думає, а чого мені так? Ну, як ти требуєш, я так і сповню, я так і зроблю. І знаєте, прийдя в дім до себе додому, вона починає розсуждати і починає совершати то, що їй було сказано. Бере цей кувшин, іде до першої сусідки. І знаєте, починає з нею говорити, мені треба вода. Ну я розумію, ви всі прекрасно знаєте, який в неї був ответ же. Що в тебе вдома нема води, що ли? В тебе же ж вдома є вода, а чого ти прийшла до мене? І знаєте, цим мала яке то зацепку. Цим, коли вона починає їй розказувати, що я хочу розвестися зі своїм чоловіком, і каже, мені брат-служитель сказав, щоб я в тебе взяла води. І знаєте, і вони починають общатися. Їх починає бути общення. І вона починає їй розказувати, чого вона, чого вона рішила подати на розвод, чого вона рішила розвестися з чоловіком. І знаєте, ця сусідка, вона починає розказувати їй, може бути, що то погане, може бути, хороше, я не знаю. І я розумію, ця подруга неї, ця сусідка неї, починає розказувати, який в неї чоловік. І так дві сестри, вони общаються. І коли вже вона взяла воду, принесла додому, взяла другий то ковшин, пішла по муку. Те саме було і з другою сусідкою, потім з третьою, з четвертою і так далі. Не знаю, скільки там треба було речей взяти.
І коли же вона спекла цей хліб, вона підійшла до брата-служителя, віддала йому цей хліб і каже: на, я ісполнила то, що ти мене просив, але я не буду розводитися, розводитися своїм чоловіком. Е, брат-служитель задає вопрос, каже, почему? Каже, він мене самий лучший. Каже, то, що мої сусіди, то, що мої подружки, вони розказували мені, мій чоловік є самий лучший для мене. Браття, сестри, порою ми не задумуємося нашій землі, на цій землі, нашій житті. Ми порою тіряємо, достигає що-то маленьке. Ми достигаємо своїм старанням, що то ми хочемо достигнути, але ми тіряємо саме-саме те, яке драгоценне Господь дав для тебе і мене. Я багато розсуждав над цим місцем Писанням. Христос каже, якщо ти хочеш слідувати за мною, візьми хрест свій. Візьми те, що може бути тобі не по силу. Візьми те, що може бути ти не можеш сили. Може бути, навіть і гріх, він як камінь, він давить тебе і мене. Є там розв'язка на небі. Алілуя, слава Господу. Як важно, браття, сестри, нам не потерять то, що Господь дав тобі і мені. Я вибачаюсь, трошки затягнув. Давайте помолимось, йому да буде слава. Амінь.